Всім привіт, мене звати Настася, і сьогодні історія така, як візуалізація зіпсувала мені життя. Якщо вам цікаво почути мій досвід і не допускати такі помилки, то тоді обов'язково дивіться до кінця. Почну з того, що мій шлях до саморозвитку почався ще зі школи, коли в десятому чи в одинадцятому класі нам показали фільм «Секрет». Я дуже надихнулася цим фільмом. Я до цього <clears throat> ще е, не знала там про силу думки і почула про це вперше. І е, з цього почався мій шлях, я почала читати такі книги. На той момент ще Ютуба не було, здається. Так, здається, ще не було, а потім, коли він з'явився, то на ньому були лише б'юті-блогери, і тому всю інформацію я отримувала з книг. А, і, звичайно, візуалізація – це був такий основний інструмент, який я використовувала, і я надихалася книгами, і де казали, що не треба ем, собі в голові там вибудовувати якісь рамки. Мій шлях був доволі такий переривчастий, то я займалася саморозвитком, потім я на це, про це забувала, потім знову починала за-, займатися. І ось так більш детально вивчати цю тему я вже почала в більш такому свідомому віці, десь двадцять п'ять, зараз мені майже тридцять три. І <clears throat> що трапилося? Яку ж помилку я, яку помилку я допустила і яка мене довела до депресії, до апатії, до панічних атак, до антидепресантів? Я не розуміла цю свою помилку, я її зрозуміла тільки рік тому, коли почала працювати зі своїм психологом. Коротше, розповім, що я робила і що не треба робити. Звичайно, я використовувала візуалізацію, я візуалізувала всі свої якісь мрії. Візуалізувала дуже сміливо, там, хочу будинок, двоє дітей, все це до тридцяти п'яти років, хочу заробляти мільйони, ні в чому не нуждатися. Ну, коротше, все, в принципі, по класиці. І от я відкривала очі і бачила, в якому світі я живу, і що він зовсім не схожий на той світ, <clears throat> який я собі уявляла. І головна моя помилка була навіть не в цьому, що я не сприймала своє життя, яким воно є, хоча це теж ем, зіграло зі мною такий злий жарт. Але й я нічого не робила у цьому матеріальному світі для того, щоб отримати бажане. Тому що я надивилася цих всіх а, популярних фільмів, начиталася оцих цих книг, і там казали, що от робіть так, і у вас все буде. А, <clears throat> але я не сприймала тільки одну таку штуку, що ми живемо а, в матеріальному світі, і щоб в цьому світі щось досягнути, щось отримати, треба щось робити. А я чекала, що прям мені там з неба будуть падати ці гроші, і я їх тільки буду збирати і рахувати, розумієте? Цю помилку, ну, хтось може зараз погодитися зі мною, хтось не погодитися, але мені здається, що цю помилку роблять дуже-дуже багато людей, і в кінці кінців вони розчаровуються у силі думці, вони думають, що це все ем, ну, якась фігня, і навіщо це робити, краще йти працювати, і все буде супер. Але важливо зрозуміти одну таку штуку, що наш світ побудований на балансі і на гармонії. І є духовний світ, а є матеріальний світ. І от уявіть це як ваги, і <clears throat> ці ваги повинні бути на рівні. Вони повинні в вашому житті, ваш духовний світ і ваш матеріальний світ, вони повинні бути збалансованими. А якщо цього балансу не буде, якщо ви будете, як я, сидіти тільки в медитаціях, візуалізаціях, афірмаціях і у цих всіх інших техніках, але нічого не робити у цьому фізичному світі, це призведе вас до ось такого розчарування в собі, в цьому світі, там, в силі думці. Ви будете ненавидити своє життя, тому що ви будете жити лише своїми мріями, а ем, насправді не бачити ніяких змін. І це буде вас спустошувати і приводити ось до таких негативних наслідків е, зі сторони вашої психіки. <clears throat> Або якщо ви будете робити ставку лише на фізичному світі, на матеріальному світі, будете там, як дуже багато думати, що щоб щось отримати, треба пахати, треба прям себе на ізнос. Це приводить, на жаль, теж до, ага, <clears throat> до втрати своїх життєвих сил, до втрати часу, який ви могли б витратити на якусь радість, на якісь класні події в своєму житті, на якісь класні емоції, до виснаження, до хвороб, до ізносу свого фізичного тіла і психологічної, психіки, до речі, теж. Тому що ця оця постійна погоня, ось ця, це дуже виснажує як і наш, наше психологічне здоров'я, так і фізичне здоров'я. Тому у всьому повинен бути баланс. І ось для чого нам потрібне духовне зростання, оцей саморозвиток, ці всі духовні практики, медитації, візуалізації, для того, щоб спростити нам шлях від точки А в точку Б.
Тобто, якщо у нас є, ми знаходимося в точці А і у нас є точ-, точка Б, наприклад, <clears throat> ось як я, да? Я, наприклад, хочу будинок біля річки, свій власний приватний будинок з класним ремонтом, з класною прибудинковою територією, і щоб це було на березі річки, а ще й круто, якщо рядом буде ліс. Тому що я дуже залежна від природи. І от цей шлях може бути дуже важким і довгим, якщо я зроблю ставку, наприклад, лише на матеріальному, ну, наприклад, як, давайте зараз розглянемо, якщо на матеріальному, да? Тобто я буду дуже важко працювати, я буду працювати двадцять три години в добу, я не буду спати, не буду їсти, всі гроші буду відкладати, там все-все-все. Це буде дуже важко і, мабуть, вже у кінці, коли я куплю собі цей будинок, я вже не буду йому така рада і ем, ну, це мені не принесе таке задоволення. Або якщо я зроблю ставку лише на духовному і буду думати, що ну, якось вона само по собі реалізується у цьому світі. Це теж, це буде теж призводити, от я через це якраз і проходила, що я не отримувала бажаного, тому що я не робила ніяких кроків у матеріальному світі. Ем, І це буде приводити лише до зневіри, до психологічного також такого виснаження. Я буду себе копати, що я там типу невдаха, я нічого не можу, в мене в житті нічого не змінюється, мене це життя взагалі не влаштовує, тому що я живу всіми думками там, в своєму класному житті в будинку. І все, і це приведе мене знову там до депресії, до панічних атак, до апатії, до ось цього всього. Тому важливо зрозуміти, що важлива і, ем, духов, важливі і духовні практики, і духовні, але й важливо щось робити у цьому житті, щоб прийти з точки А в точку Б. Як я вже сказала, духовні практики лише полегшують, от у нас є шлях, і ці практики нам полегшують цей шлях, вони нам дають можливості для того, щоб отримати бажане. Тобто ви повинні розуміти про важливість оцих двох світів, да? Духовного і матеріального. Тобто духовне нам дозволяє лише, ось у нас є шлях, і він може бути або дуже простим, коротким і швидким, і ми все, ми в точці Б. От я в точці, де я вже маю цей будинок, да?
Або ми можемо його зробити дуже-дуже довгим. Наприклад, якщо ми нічого не робимо в матеріальному світі, ми нічого, ми не робимо ніяких практик, ми ставимо собі якісь заборони в голові, в нас є якісь блоки, які ми не пропрацьовуємо, в нас є якісь негативні паттерни мислення про себе, про цей світ, про гроші, про матеріальне, ну, коротше, все, що нас тормозить на шляху до наших бажань. Да? А, і коли ми це все от пропрацьовуємо в духовному плані, робимо якісь практики, нам світ буде давати якісь можливості для цього, для отримання цього. І наша задача вже в матеріальному світі їх взяти, їх використати і щось робити, кожен день щось робити, хоча б малесенькі кроки, щоб наближитися до бажаного. Ось так це все працює, по-іншому ніяк. Тому ті люди, які кажуть, що ой, та сила думка – це все фігня, ой, та ці всі медитації, ці всі афірмації, візуалізації, треба працювати, воно працює. Але ніхто не відміняв фізичних дій в реальному житті. Тобто, так, візуалізація, медитація – це теж робота, але це лише інструмент, який потім вам дасть можливості в реальному житті, не в підсвідомому, а в реальному житті досягти бажаного. От як е, кажуть, що Бог творить нашими руками, тому що Він не може щось фізичне створити, а ми своїми руками можемо, своїм там досвідом, своїм розумом, своїми потім руками, ми можемо своїми руками щось створити і отримати на фізичному рівні. Навіть ту машину, яку ви хочете, або, наприклад, там будинок, який ви хочете, або там подорожі, які ви хочете, так, вам треба сісти на літак там, або на потяг і поїхати туди. Все це зроблено розумом, діями інших людей. І той, хто буде там сидіти за штурвалом або за автомобілем, за кермом автомобіля, який привезе вас в точку Б, да, або хто збудує цей будинок, або хто збудував е, цей автомобіль, це все люди, все це робиться на фізичному рівні. І це треба зрозуміти, що одне без одного не буде працювати. І ще одна моя така помилка була в візуалізації, те, що я не сприймала свого життя. Тобто я собі фантазувала про своє якесь там супер класне життя, де в мене все бажане є. А потім я відкривала очі і розуміла, де я живу, що в мене цього всього нема. І я не сприймала своє життя таким, яким воно є. Тобто я жила якимись ілюзіями, якимись своїми мріями, Але це життя я не сприймала і нічого в цьому житті, щоб його якось покращити, наближуватися до якоїсь своєї мети, я нічого, в принципі, для цього не робила. І до чого це мене... І от я коли почала працювати з психологом, я не розуміла, чому я прийшла а, в ту точку, де я з панічними атаками, де я на антидепресантах, де в мене, ну, все просто ем, рушиться все моє життя. І ми коли почали працювати з психологом, вона мені пояснила, що в мене дуже, дуже високі вимоги для се-, до себе, що я не сприймаю те життя, яке в мене є, і ось цей розрив у мене всередині, да, от те, що я хочу, воно отут от, а, а я знаходжуся отут от. І оцей весь розрив, який в мене є всередині, він генерує в мене ось цю внутрішню постійну напругу. Тобто кожен день із дня в день я живу з цією напругою, я живу з цією тривогою, я живу з цим незадоволенням собою, своїм життям. Хоча в мене в житті, ну, можна сказати, що все добре. Ну, тобто я там не голодую, я живу в своїй квартирі, в мене там є чоловік, батьки. Тобто мені є за що дякувати цьому світу. Мені є в що вдягнутися, в мене є класний телефон, в мене є там друзі, я їжджу відпочивати. Ну, тобто, але е, е, живучи ось там, от де, знаєте, це е, не бути, от я сформулювала думку, це не бути тут і зараз. От люди, які живуть або в майбутньому, от я буду там і там буде класно, а зараз мені тут не класно. Або живуть в минулому. Їм в минулому було класно, або вони за щось, ем, про щось жаліють, да, там, і от такі люди, вони будуть в депресіях, вони будуть з панічними атаками і так далі, тому подібне. Треба прийняти факт, що ви живете тут і зараз. І окрім тут і зараз, у вас більше нічого немає кращого. Ніхто не знає, що буде в майбутньому, буде це краще, буде це гірше. Або ви прийдете у те майбутнє, все там, наприклад, я, да, в мене буде будинок, в мене буде там троє дітей, в мене буде автомобіль, який я хочу, але в мене з'являться ще амбітніші бажання. І я вже не буду рада оцьому, де я зараз, ну, типу, от де я в цьому своєму кращому житті, але в минулому, про що я мріяла, да? Я не буду від цього вже отримувати задоволення, а буду, буду хотіти туди. Уявляєте оцю, ну, безглуздість взагалі?
Тобто ви повинні розділяти візуалізацію, ви повинні враховувати те, що візуалізація – це лише інструмент. Ви не повинні використовувати візуалізацію як втечу від реальності, якою ви не задоволені. Ви повинні розділяти, що візуалізація – це мій інструмент, і, е, і от як у мене зараз, да? Я знаю з впевненістю, що те, що я зараз сьогодні візуалізую, буде в мене в майбутньому. І я отримаю від цього вже задоволення. Розумієте? Я не живу зараз цим майбутнім, я просто знаю, що це моє майбутнє. Я трішечки змінила от своє сприйняття цієї візуалізації. І я зараз намагаюсь, ну не то, що намагаюся, я вчуся, я, я сприймаю свою реальність, в якій я живу, я вдячна за ту реальність, тому що ще один такий класний лайфхак: подумайте про те, про що ви мріяли десь там п'ять років тому. І я зараз, отак от я просто це почула в одному відео дівчинки, вона каже, знаєте, як доказати те, що е, всі ваші бажання в майбутньому реалізуються? Згадайте, про що ви мріяли п'ять-десять років тому, і яким зараз ви життям живете, чи є у вас зараз це в житті. І я отак от сижу, і я згадала, про що я мріяла там п'ять-десять років тому, і я розумію, що я зараз живу цим життям, про те, що я тоді мріяла. І це мені дало впевненість у тому, що я буду жити тим життям, про яке я зараз мрію. Але це лише моє майбутнє. Я не живу зараз своїм майбутнім, я живу в теперішньому, я сприймаю весь цей навколишній світ, де я зараз живу, той дохід, ту роботу, чим я зараз займаюся, все сприймаю. Я кожен день знаходжу, за що подякувати, що є в моєму житті. Тобто я намагаюся жити тут і зараз, а не минулим чи майбутнім. І це приводить мене до моєї внутрішньої гармонії, до мого спокою, до моїм задоволенням життям. Але і в той же час кожен день я роблю щось, ну, зокрема, медитація, кажу, візуалізація, звичайно, це моя кожен, ну, я кожен день вранці чи вечором візуалізую своє життя мрії в моєму сьогоднішньому розумінні. Да? От я просто закриваю очі і просто від ранку до вечора візуалізую свій ідеальний день, як він буде проходити, де він буде проходити, з ким, і що в ньому буде відбуватися, ким я працюю, який в мене дохід і так далі, і так далі. <coughs> Вибачте. В залежності від наявного в мене часу я можу скоротити цю візуалізацію або навпаки доповнити її новими, новими деталями.
Але я це сприймаю лише як інструмент, не більше. А потім я відкриваю очі, я повертаюся до своєї реальності, я сідаю за свою улюблену роботу, я дивлюсь свій улюблений серіал, я спілкуюся зі своїми улюбленими друзями і близькими, я їжджу відпочивати, я кайфую від того, де я зараз живу. Я дякую за те, що в мене є зараз. І я впевнена, що в майбутньому буде те, про що я зараз візуалізую. Тобто відрізняйте оце. Не живіть тільки майбутнім, не думайте, що ви прийдете у те майбутнє і там вам буде класно, а зараз вам не класно. Шукайте причини радіти сьогодні. І знайте, що про те, що ви візуалізуєте сьогодні, це ваше завтра. І таким чином це дійсно буде, візуалізація буде дійсно вашим дієвим інструментом, вона не буде вас вганяти в якусь депресію, якусь недоволення, в невдоволення своїм життям, не буде вас навпаки демотивувати, як мене, да? Коли я відкривала очі, розуміла, ой, мені там так було класно, а зараз що? Ну, типу, у мене зараз немає цього всього, у мене немає цього автомобіля, у мене немає цього будинку, у мене немає цих дітей, у мене немає того, того, того. Розумієте? І все, я кожен день жила з цією напругою, що я хочу туди, а я зараз тут. І от в цьому вся проблема. Не створюйте в собі оцей внутрішній конфлікт сьогодення і тим, про що ви мрієте у майбутнього. Використовуйте це лише як інструмент. І знаєте з точністю, що ви сьогодні зробили цю практику, відкриваєте очі, маленькими кроками щось робіть до свого майбутнього життя мрії, і тоді ця схема дійсно буде у вас працювати. Це працює тільки так. Тому, якщо ви собі там тішили е, мріями і надіями, як я е, в минулому, що це якась така, знаєте, магія, це якась е, е, магічна пігулка, яка вирішить всі ваші проблеми, це, на жаль, не так. Все одно вам прийдеться діяти у цьому фізичному, матеріальному світі. Від цього нікуди вам не дітися. Я дуже люблю свою історію, яку я сама придумала. І вона просто дуже наглядно розповідає, як взагалі це працює в цьому світі. Ну, наприклад, якщо ви навіть мрієте, що у вас не звідки з'являться гроші, просто впадуть вам там з неба, да, вам хтось їх підкине, ну, коротше, якось вони у вас з'являться. Да? Наприклад, вам підкидують під вашу двер квартири гроші, чемодан, валізу, вибачте, з грошима. Да? <clears throat> Вам все одно треба зробити якісь дії. Тобто вам подзвонили в дзвінок ваш і поставили цю валізу. Вам треба встати, дійти до двері, подивитися в вічко, відкрити ключом там чи замком двері, відкрити, побачити цю валізу, взяти цю валізу, принести її в кімнату, розкрити, подивитися і ще й щось зробити з цими грошима, вирішити. Піти в банк, їх там покласти на карту там, чи на депозит, або піти витратити там, ну будь-що. Тобто зрозумійте, що навіть якщо у вас там вам підкинуть під двері вашої квартири або будинку гроші, вам все одно треба зробити якісь фізичні дії. Або історія про те, як чоловік, я не пам'ятаю вже, де я почула цю історію, як чоловік тридцять років просив виграшу у лотерею, і Боже, і Всесвіт, ну чому ви мені не даєте? І тут вже Бог не витримує, йому там з небес кричить, та йди хоч купи той білет, щоб виграти. Розумієте? Тобто чоловік просив, там, вимагав прямо виграшу у цю лотерею, а навіть не спромігся піти купити ось цей білет лотерейний. Тому і треба ще дуже така важлива, дуже таке важливе вміння нас як людей, особливо людей, які займаються саморозвитком, помічати ось ці можливості, які, які дає нам світ. Тобто, коли ми візуалізуємо, медитуємо, там, робимо будь-які техніки, ми повинні очікувати можливостей і їх одразу ж використовувати. Це може бути як ідеї, які з'являються в вашій голові, якісь, якісь пропозиції від інших людей, ну, будь-які можливості, якусь інформацію ви прочитали, нею скористатися. Тобто бачити ці можливості, тому що іноді ми настільки зашорені в своєму цьому буденному житті, що ми навіть не помічаємо цих можливостей. Тому що дуже-дуже важливо їх помічати і головне їх використовувати, робити якісь дії. Добре, я вже дуже-дуже багато вам набалакала, хотіла зробити це відео коротеньким, але дуже сильно хотілося вам донести цю свою історію і ці свої знання. Дуже буду щиро рада, якщо вони вам будуть корисними, ці знання.
Напишіть мені, будь ласка, коментар, мені буде дуже приємно. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Звичайно, підписуйтесь, тому що на цьому каналі буде ще дуже-дуже багато мого особистого досвіду. І мені є з чим, яку інформацію поділитися. І до зустрічі у нових відео.